Так, дівчатка і хлопці, сьогодні ми з вами... Так, крісло хтось поставив, будь ласка, до тої парти, щоб воно тут не заважало. Так. Е, сьогодні ми з вами вже переходимо до нової теми. Ну як нової теми? Ми розпочали тему стрижки, так? Успішно е, вивчили будову голови. Так, і тепер з вами вже маємо сьогодні виясняти, з'ясовувати, що таке основні операції в стрижці, які вони бувають. Давайте ви собі там вже відкрили, правда? І будете мені е, гарно називати. Я буду гарно писати, а потім будемо потрішечки про кожну з'ясовувати, що з ними робити. Так, зведення на нівець.
Добре, дай і дай зошит. Дайте зошит.
Нівець.
Все, секунду, я тільки сфоткаю.
Є. Друга операція, яка там у нас?
Тушування волосся.
Тушування. Яка сторінка? Сторінка п'ятдесят сьома. Так, третя операція на пальці.
Зняття волосся.
Зняття на пальці.
п'ятдесят сім. Можете записати. Дякую. Градуювання.
Четверта в нас градуювання.
Що ти
П'ята.
Філірування.
Філірування. Тут багато видів, так.
п'ятдесят сьома. Ого, ого.
І е, окантування.
Мені мама каже.
Дивіться. Отже, в книжці там є все гарно розписано, ви собі це будете детально вдома опрацьовувати. Але сьогодні зараз я мушу з вами просто коротко і ясно пояснити, чим відрізняється кожна з тих е, наших основних операцій. Отже, дивіться, що таке є е, зведення на нівець і м, тушування. Це є такі дві схожі процедури. Але вони відрізняються м, своєю, скажімо, такою складністю трішки виконання, е, коротшою там і довшою довжиною між собою. Тобто, що ми робимо при зведенні на нівець або також при тушуванні? Завжди і там, і там в нас гребінець рухається проти природного росту волосся. Тобто не так, як ми його завжди зачісуємо по природньому, а навпаки протилежно, завжди проти природнього ми прочісуємо зубцями вверх, е, так, прочісуємо ось це волосся наше. Далі.
При цій операції, звичайно, що синхронно має рухатися гребінець і синхронно мають рухатися ножички. Е, чим це відбувається плавніше і чіткіше, тим буде правильно зроблена та операція. Якщо це йдуть розбіжності між тим, що ми, е, ведемо гребінець, наприклад, дуже швидко, а ножиці помаліше, або навпаки, в нас будуть утворюватися такі, е, є в перукарстві така, такий термін сходи. Та, тобто такі чіткі зрізи. При тушуванні і при зведенні на нівець це є неприпустимо. Це є, власне, ваша помилка, е, скажімо, глобальна. Це технічна помилка, яка там не має виникати. Тобто тут, е, питання в тому, що, е, на початку, коли ви будете вчитися виконувати цю процедуру, треба, м, е, якщо ви повільно ведете гребінець, то й повільно ведіть ножички, не спішіть. Е, треба зразу, щоб майстер, ну, тобто майстер вам це покаже, якщо будуть питання також тут на, е, занятті, я на лабораторній можу показати цей процес, як правильно тут при цій операції маємо тримати ножиці, тому що дуже хочеться завжди по-іншому повернути руку, і цього робити не можна, треба одразу, ем, ставити її так, як воно має бути, і звикати до того, як має бути. Отже, ще раз, е, чим відрізняється, власне, зведення на нівець, е, від тушування? Це і там, і там є плавний перехід від коротшого до довшого волосся. Але коли ми говоримо про зведення на нівець, то ми можемо починати там, наприклад, від пів сантиметрика довжини і рухатись далі по наростанню. Так? Е, коли ми говоримо про тушування, ми починаємо фактично з нуля. З нуля, з міліметрика і рухаємося до якихось там більших міліметрів. Так? Тобто, наприклад, від одного рухаємося там до семи. Також гребінець, він, е, чим щільніше гребінець знаходиться до поверхні голови, тим коротшим буде наш, е, наш, ну, якби наш зріз і так далі, і буде щільніше до голови. Чим ми на, на, його на себе трішки повертаємо, так? І таким чином ми і виконуємо цей перехід від найкоротшого до довшого. Тобто завдяки тому, що ми внизу, е, голови тримаємо щільно, так, до поверхні голови, а потім чим далі, тим плавніше повертаємо, відповідно нарощуємо довжину. Тушування значно складніший вид роботи. Чому? Тому що він коротший. Тобто чим коротша довжина, тим помітніше видно цей перехід. Е, Михайло, не порушуй, слухай уважно тему, бо будеш здавати також біля дошки. Тобто, зрозуміли?
Так.
Е, чим, що я сказала? Чим коротший перехід, тобто в тушуванні, там завжди видно всі ваші, тобто це така ювелірна робота, розумієте? Коли ми кажемо зведення, там навіть якщо ви, там також треба акуратно і плавно, і все решта, але там не буде так помітно ваших таких проколів. В тушуванні буде видно все.
Е, навчитись тушування треба. Е, дивіться, тушування можна виконувати ножичками над гребінцем. Тушування можна виконувати е, машинкою, ножем машинки над гребінцем. Але я не рекомендую вам <clears throat> починати з того, щоб виконувати тушування машинкою, тому що ви так і не захочете і не навчитеся виконувати ножичками. Тобто майстер-професіонал, він, звичайно, що завжди має вміти зробити красиву стрижку і в плані тушування, в першу чергу, лише ножичками над гребінцем. І якщо ви цього навчилися, я вас вітаю, <clears throat> ви професіонал. Якщо не навчилися, це так, аматор. Зрозуміли? Де виконується зведення на нівець? Часто виконується в жіночих стрижках, бо це трошки довший такий варіант. Також в чоловічих, але більш подовжених, коли не хочуть так коротко зістригати. Тушування – це дуже поширена така, скажімо, частина стрижки чоловічої майже в кожній модельній, такій короткій, спортивній. Ну, ну, тобто різні ми будемо зустрічати стрижки, тут дуже багато разів у нас буде зустрічатися тушування. Скажіть мені, чи у вас є питання до тушування? Ну тут питання в тому, що треба ще побачити. Я постараюся вам там наштовхнути і кинути відео, де видно, як виконується тушування. Звісно, що у вас буде виробниче навчання, де теж це треба відпрацьовувати. Але зразу кажу, що відпрацьовувати треба е- <clears throat> змістовно і свідомо. Тобто, якщо ви хочете навчитися, вам потрібно що зробити? Тут відпрацьовувати на кому можете, це, ну, на кому можете. У вас є два хлопці в групі, <laughs> можете відпрацьовувати всі гуртом. Я жартую, звичайно. Шукати знайомих, друзів і вдома всіх, кого ви можете зловити, всім робити тушування. Його треба багато разів відпрацьовувати. Не один, не два, не три, не десять. Його треба багато разів відпрацювати, щоб ви були в ньому впевнені. Але коли ви це навчитеся, ви будете молодці. Зрозуміли?
Так.
Тепер, зняття на пальцях. Це дуже така сама, скажімо, ходова, поширена процедура у перукарській справі. Е, зняття на пальцях це може бути як взагалі-то самостійна стрижка. Тобто, наприклад, потрібно створити якусь форму стрижки на будь-яку довжину. Зняття на пальцях не обмежено. Це може бути від двох до двадцяти двох і так далі. Тобто, коли вам потрібно забрати навіть там якісь кінці посічені і так далі, зняття на пальцях вам тут підходить. Зняття на пальцях також може бути і дуже часто є частиною чоловічих стрижок модельних, е, жіночих багатьох стрижок. Тобто, знову ж таки, це, ще раз нагадую, цей метод він може бути як частина стрижки, так і самостійна стрижка. Тут, коли ми говоримо про зняття на пальцях, нам треба обов'язково е, з'ясувати таке поняття, як контрольне пасмо в стрижці. Контрольне пасмо в стрижці, дівчата і хлопці. Пишу. Контрольне Пасмо. Воно може бути рухоме, нерухоме і комбіноване. Так. Отже, дивіться. Е, рухоме пасмо. Що таке рухоме пасмо? І, власне, щоб ви зразу запам'ятаєте, що е, в стрижці зняття на пальцях рухоме контрольне пасмо використовується завжди. Отже, що таке взагалі контрольне пасмо? Пас-, контрольне пасмо в стрижці – це пасмо, вздовж якого рухається наша стрижка, на що вона орієнтується і що задає якби, в стрижці, ну, весь задум стрижки. Тобто, в залежності від того пасма, у нас буде та чи інша форма стрижки. Отже, дивіться, що означає рухоме пасмо? Ми виконуємо е, ну, в даній стрижці, в даному методі, скажімо так, якщо ви початківці, звісно, що потрібно рухатися з фронтальної тім'яної зони. Тобто ми з вами е, відтягуємо тут, увага, метод зняття на пальцях. Завжди пасмо має бути відтягнуте до голови, до поверхні голови, перпендикулярно. Я думаю, що перпендикулярно, що всі пам'ятають зі школи, що таке перпендикуляр і що це прямий кут дев'яносто градусів. Так? Всі то пам'ятають? Добре. Отже, дивіться, перше пасмо, е, ще раз, якщо ви початківці, якщо ви не початківці, бо тут пасмо задавати можна починаючи з будь-якої точки голови. Що зі скроневої фронтальної, що з е, тім'яної фронтальної, що з нижньої потиличної, хоч з маківки. Неважливо насправді чому, тому що е, внаслідок того пасма рухомого в нас утворюється рівномірна форма. Тобто в кожній точці голови в нас буде однакова довжина, та, яку ми задали на першому пасмі. Якщо ми на першому пасмі задали п'ять сантиметрів, значить далі в результаті того методу в нас має бути в кожній точці п'ять сантиметрів. Але до чого я веду? Розпочинаєте ви, наприклад, з фронтальної тім'яної, відтягнули перпендикулярно, але увага! Що означає перпендикуляр на круглій поверхні? Тобто ми розуміємо, що якщо це чоло, то тут все ж таки був якби згин. Тому ми не просто тягнемо догори це пасмо, а ми тут тягнемо його злегка до обличчя. Чому? Бо голова кругла, і щоб був кут дев'яносто до поверхні голови правильний, то перше пасмо треба відтягнути трішечки до обличчя. А наступні вже будуть дійсно перпендикулярно, так? Ну і так ми рухаємося. Ну, вони всі перпендикулярно, увага. Просто напрямок е, пасма на фронтальній частині, щоб це був перпендикуляр, треба трішки повернути руку. Зрозуміли? Ви подивитеся, я вам кину, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. Значить, перше пасмо ми, наприклад, відтягнули, зістригли необхідну довжину п'ять-два п'ять незалежно, що нам потрібно. Далі ми захоплюємо перше пасмо разом з другим і орієнтуємося на вже прострижене перше пасмо. Друге пасмо ми зістригаємо на рівні, чіткому рівні першого простриженого пасма. Далі третє пасмо ми вже захоплюємо разом з другим і орієнтуємося на довжину другого. Четверте захоплюємо разом з третім і орієнтуємося на довжину третього. Ви мене розумієте? Тобто ми вся наша поверхня, у вас є в книжці схема, і видно, як ми рухаємося. В класичному базовому такому варіанті для початківця ми рухаємося з фронтальної спочатку тім'яної, переходимо, ну, тобто всю тім'яну частину опрацьовуємо, потім плавно переходимо на скроні, потім плавно переходимо до маківки, потилиці і так далі. Там все і у вас показано і розписано. Просто зміст того, що ви постійно орієнтуєтеся кожним наступним пасмом на кожне попереднє. І в результаті у вас вийде стрижка рівномірна. Тобто, тут це наша там голова, і у вас вийде ось така рівномірна форма стрижки, якщо ви розкладете.
Угу.
І у вас в усій, в усіх точках буде, наприклад, тих п'ять сантиметрів, які ви задали на першому контрольному нерухомому пасмі. Зрозуміли? Оце є метод і е, результат зняття на пальцях. Зрозуміли мене, дівчата і хлопці? Далі, також просто до, до, до нерухомого поясню різницю, бо це також треба знати. Тут в тому методі тільки, нерух, е, тільки рухоме пасмо. Іншого тут варіанту нема. Зняття на пальцях виконується з рухомим пасмом. Крапочка. Далі, щоб ви просто розуміли, чим відрізняється нерухоме. Нерухоме пасмо — це означає, що в будь-якій точці, в залежності від нашої стрижки, ви, це може бути там фронтальна, маківка, скронева, будь-яка зона, нижня, верхня, потилична. Е, ви задаєте контрольне пасмо, і воно звучить як нерухоме. Воно в прямому сенсі є нерухоме. Тобто ми його простригли на відповідну довжину, всі решта пасма з усіх зон, з усіх частин голови ми тянемо в ту точку і зістригаємо на рівні першого пасма. Тобто воно, де би воно там не знаходилось, ми його з якоїсь причини там зробили, з якоюсь метою, ми всі пасма тянемо в ту точку, зістригаємо на його рівні. Воно не рухається ніколи і відповідно, е, ну, також хочу наголосити, що це також може бути стрижка, де лише нерухоме пасмо в якійсь точці, і ви все тягнете в ту точку. А може бути таке, що це метод стрижки, тобто це в якійсь частині голови ви можете працювати нерухомим, а в якійсь рухомим пасмом. Це вже буде називатися комбіновано. Це в якихось модельних стрижках якась зона голови стрижеться рухомо, якась нерухомо. Це теж треба врахувати, так? Але який ефект ми отримуємо в результаті того, що в нас є Е, нерухоме пасмо. У нас завжди нерухоме пасмо буде найкоротшим в тій стрижці. Останнє пасмо, яке ми дотягували до нього, буде найдовшим. Ну і між ними буде йти така велика прогресія довжини від того першого і до того останнього. То буде виглядати ось так. То буде виглядати ось так. Наприклад, контрольне пасмо було тут наше. І ви все отак от, отак от, отак от, отак от стригли. Приблизно, приблизно я так вам малюю. Тобто це наше останнє пасмо. Так? І все тягнули в ту точку. Відповідно, тут на, е, найкоротша довжина, тут найдовша довжина. Між ними така велика прогресія. Зрозуміли, дівчата?
Так.
Забула ото намалювати. Тут, розумієте? Тобто це, це залежності, це я вам показала, якщо б у вас було воно нерухоме на фронтальній. А ми потім будемо вчити в процесі, в залежності на якій зоні голови знаходиться пасмо, зовсім буде інша форма стрижки, звісно. Але тут мова йде про те, що ефект кардинально різний. Тут у нас завжди однакова довжина після рухомого, а тут завжди різна довжина, причому кардинально. Розумієте мене? О. А як воно буде відрізнятися в кожних з тих стрижок базових, які ми будемо вчити далі, ви вже будете розуміти по е, ситуації. Зрозуміли? Зрозуміли. А, так, думаю я, що вам ще зразу казати. Градуювання. Ну добре, ще тут зараз скажемо градуювання і вже все решта після перерви. Е, отже, що таке градуювання? Також градуювання – це особливий зріз волосся з внутрішнього або зовнішнього боку пальців з одночасним відтягуванням пасма і е, зі створенням, відповідно, певної градуйованої смуги. Отже, градуювання волосся може бути, по-перше, е, відносно того, що я сказала, з одночасним відтягуванням і, власне, зовнішнього або внутрішнього боку пальців. Відповідно, воно може бути е, зовнішнє, зовнішнє і внутрішнє. Що це означає? Е, дивіться, внаслідок, е, що ми робимо в градуюванні? Ага, також, також градуювання буває в трьох ступенях. Тобто, в залежності, під яким кутом ми тримаємо наше письмо, у нас може бути е, три ступені градуювання, і воно називається маленьке, маленьке, середнє І також високе. Е, що це означає? Дивіться, маленьке градуювання це буде від нуля градусів до двадцяти градусів приблизно, середнє це буде сорок п'ять градусів, і високе це буде там від сорока п'яти до вісімдесяти семи. Чому семи? Тому що далі, якщо там далі кут дев'яносто, і так тих три градуси, вони роль вже нам не будуть таку кардинальну грати, ми не будемо, ну, тобто, е, бачити ефекту від градуювання. Так? Тобто вісімдесят сім – це останній кут, на якому можна щось градуювати. Е, отже, що означає так, також оце внутрішнє і зовнішнє? Е, це означає, що ми захоплюємо пасмо наше, в залежності під яким кутом, бо ми обрали собі маленьке, високе чи середнє. Захоплюємо м, пасмо і або пальчики всерединку загортаємо з тим пасмом, от просто тримали і потім так легенько повернули. Або назовні, також взяли і назовні повернули. М, дивіться, від того, що ми оті пальці повернули, просто повернули легенько всерединку чи легенько назовні з тим пасмом, у нас вже утворюється градуйована смуга. Далі ви захоплюєте е, перше пасмо з другим пасмом і також захопили і повернули той кут, е, ну, ті пальчики всерединку або наверх. І вас автоматично, завдяки тому, що ви повертаєте пальчики наверх або всередину, може утворитися, що у вас може утворитися? Якщо то є зовнішнє, то у вас буде отак от виглядати пасмо. Тобто кожне наступне буде коротшим, якщо це зовнішнє. Кожне наступне буде коротшим від кожного попереднього на один-два міліметри. Е, і це буде на, от я пишу тут от один-два міліметри. Так?
А чекайте, можна перепитати?
Так.
То, тобто ми повертаємо і просто рівно зрізаємо і, на- і на таке утворюємо?
Ну, як рівно зрізати? Так, але ви вже повернули, це вже йде, власне, градація, завдяки тому, що ви певний кут дотримуєтеся і, відповідно, ще пальчики повернули назовні. Кожен раз наступне пасмо і, до речі, тут увага, пасма дуже тоненькі. Тобто товщина пасма, чим менше, тим краще. Тобто це до п'яти міліметрів, скажімо так, товщина пасма при градуюванні. І далі ви наступне відділяєте, захоплюєте з попереднім і е, знову ж таки назовні. І це вам дає, от власне, що вам дає, який ефект, що після такої стрижки вас е, завдяки тому, що кожне е, наступне коротше за кожне попереднє на один-два міліметри, воно вкладається під верх. Тобто пасмо, яке так прострижене, автоматично буде вкладатися під верх без жодних навіть там особливих укладок, якщо ви простригли чітко, точно і правильно. Якщо ви стрижете внутрішнє, то у вас навпаки, кожне наступне є довше за кожне попереднє на один-два міліметри. Тобто у вас утворюється така, е, гарно вкладається, е, Ну, то зрозуміло, що один до міліметра. У вас завдяки внутрішньому, що ви отак от всередину пальчики пас- паслом повертаєте, у вас тоді що утворюється? Утворюється така форма валика, об'єм в тій зоні. Тобто все волосся красиво вкладається всередину. Зрозуміли? Ну, а в залежності від кута е, того, чи це від нуля до двадцяти, чи це сорок п'ять, чи це від сорока п'яти до вісімдесяти семи, у вас буде більший такий об'єм в тій стрижці або менший, спокійніший. Тобто, чим він менший кут, тим воно плавніше виглядає, чим вищий кут, тим воно в-, виглядає об'ємніше, красивіше. Ми про це ще будемо повертатися, особливо вивчаючи с-, певні стрижки, де якраз є задіяне це градуювання, і будемо відповідно аналізувати, як це впливає на форму стрижки. Зрозуміли? Градуювання — це не є простий вид роботи також, тому що, м, він вимагає точності, так? Точності дотримання того кута, точності, е, повертання тих пальців. І, е, тут дуже важливо, щоб, е, в нас було тоненьке пасмо. Чим тоньше пасмо, тим чіткіше ф-, зробите ви цей метод. Зрозуміли? Ну, а в книжці, щоб ви більше зрозуміли, вам треба... Е, вам потрібно обов'язково перечитати, е, перечитати, передивитися все, що там є в деталях про цей метод. Зрозуміли? Добре. Поки що ми на цьому завершимо, бо далі тут ще в нас є такі пункти, які треба так розгорнути. Відповідно, ви відпочинете і потім ми продовжимо. Добре?